Запрошуємо усіх глядачів на заключний 22-го року, коли лише 4 команди грали у півфіналах, а не 6. Артур Січка чудово грає у підкаті, чітко в межах правил. Удар над воротами від Острів Рейза. Атакує, виконує пас на лівий фланг, там Денис Солошенко. Удар, гол! 1-0! Глобал повів у матчі, пропускає Оглашений. Ігор Козоріс та Іван Вишиваний. Передача на правий фланг, є можливість виконати простріл. Тренером на усіх хлопців, які є у заявці, я так розумію. Ярослава Чарковського зараз випускають. Удар оглашений. За ж три резервіста у Глобала. Солошенко пробиває, міг офочем. Січка виконує передачу Михайлюня. Це, мабуть, без рентгену. Удар Михайлюня. Грає атаку. Передача на Володимира Михайлюня. Той б'є чи інших. В попередньому матчі між TSG Кіс та... Удар 2-0! Солошенко оформлює дубль. Ось він збільшує результат на табло. Приємно. Хочеться побачити якомога більшу кількість уболівальників на трибунах в недалекому майбутньому. Удар Михайлюня! 3-0! Ну, Володимир також забиває, мабуть, для дівчини. Це за потрапляння у плей-офф. Але, ну, це лише математичний шанс. Передача на лівий фланг. Загубили Ніконенка. Павлюс відкривається. Ніконенко, удар! Роман Павлюс! 4-0! Ось вам є бомбардирський хист команди GlobalLogic. Праворуч Артур Січка, ще вище Володимир Михайлюня, він сьогодні забивав. Удар! Гол! Солошенко хет-трик! Браво, Денис! Ось вам явно виражений бомбардир у цьому матчі. Так говорили ми. Глобал, ну а тепер потрібно спробувати помаранчев, ну, щонайменше забити ще більшу кількість голів. Солошенко і для цього. Удар Січка не забиває Артур. Гол! Ні, стійка, який епізод. Ярослав Чарковський. Невдала передача, п'яточка. Можливо, зараз вдасться знайти когось із партнерів. Там Бабський підійме. Ігор Козоріс усе бачив, аналогічно, як Іван Вишиваний. Ніколенка загубили, той може пробити середньої дистанції. Хороша реакція в Ігоря Чарковського. Вихід 2 в 3. Передача не проходить на Романа Павліса. Закидання на лівий фланг. Федоренко. Чудова гра від Брунцяку. 3-0. Глобал піде далі. Почне забивати свої м'ячі, але якось зупинилися хлопці. Або ж функції Ігоря Чарковського у воротах даються в знак.
Закидання у вільну зону. Павліса загубили. Роман бере на себе ініціативу. Б'є, забиває! Від стійки Роман Павлюс оформлює дубль. Чудова гра, друг. Використовувати таку опцію. Яцишин не зрозуміло, що розчарований Василь Андрухів цим чемпіонатом і своїми діями. Загубили в Рейзи. Той б'є лівою по центру. Вступає у єдиноборство, гри руками не було. Ліворуч Ніконенко. Тарас набиратиме хід, виконує простріл, рикошет. Готова на останню хвилину сьогоднішнього ігрового вечора. Команда GlobalLogic переграє CharStudio з рахунком 6-0. Удар від Дениса Солошенка, який не хоче зупинятися на досягнутому. Тарас Ніконенко пробиває, але не забиває. Сьогодні Вдовий Рейзи не відзначається. Андрухів хоче реабілітуватися. Виходить віч-навіч. На добиванні Федоренко. Яскравий сейв Брунь перемогами. Колектив. Після цієї атаки Алекс. Вдовий Рейзе все ж таки у підсумку стартові 11 турів першого кола IT чемпіонату 2023-2024. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.